Цей храм цей поблагослови, освяти Духом Твоїм святим і рабів Твоїх, що ані принесли це зілля, квіти і насіння від усякої скверни очисти і доми їхні всяким гріхам наповни, і щоб вони були усім, хто з вірою зберігає хай на, на визволення від усяких ворожих підходів, на відігнання всяких думок лукавих, що його йдуть на нас, і діти явище день вночі на благословення душі і тіла вірним Твоїм людям, а також тваринам, домам і місцям, нехай всі, що принесли це зілля, отримали покров для душі і тіла, і щоб було воно для нашого спасіння, лікування через таїнство Твоєї благодаті, і якщо в якому-небудь місці воно буде покладене, або на якомусь буде вживане для одержання благословення, і правиця Твоя нехай покриє і віджене звідти всю супротивну силу на славу Пресвятого і величного і всехвального.
Шановна громада, зі святом, будьте здорові.